Вправа 21. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас t множиться на 3 мінус c. Давайте множити кожен з доданків, множимо на t. То записуємо, що це дорівнює. T ми множимо на 3. Потім відняти це, додати мінус c. То ми пишемо плюс t, що множиться на мінус c. І це дорівнює t помножити на 3, це буде 3t. Так, далі t помножити на мінус c, це буде мінус tc, дати мінус tc, це відняти tc. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус х множимо на p мінус 2. Мінус х записуємо. Спочатку множимо на p, далі додати, і мінус х ми множимо, відняти 2, це додати мінус 2, множимо на мінус 2. І це дорівнює. Мінус х помножити на p, це буде мінус xp. Далі мінус х помножити на мінус 2, це мінус на мінус буде плюс, це буде х помножити на 2 або 2х. Давайте поміняємо ці доданки місцями, то це вийде 2х мінус xp. Є? Переходимо до третього завдання. Тут а множимо на кожен з доданків. Отже, записуємо, що це дорівнює. А множимо на t. Далі можна писати відняти, бо або пишемо, якщо додати, то пишемо плюс а, що множиться на мінус b. Так, далі додати а, що множиться, відняти 9, це додати мінус 9 на мінус 9. Це дорівнює. А помножити на t, це буде АТ. Далі а помножити на мінус b, це буде мінус АБ. А помножити на мінус 9, це буде мінус 9а. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, виконайте множення. В першому завданні записуємо, що ми одержали 3t мінус tc. В другому завданні записуємо 2х мінус xp. Так. І в третьому завданні записуємо АТ мінус АБ мінус 9А. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок. На цьому вправу завершено.